Вона п'є каву на моїй кухні, у піжамі, у моїй піжамі. Я стою в дверях, босоніж ще з сонними очима, а переді мною мати мого чоловіка Емілія Олександрівна, спокійна, як стара гуска, що вирішила, це її нове болото. Кавова пара піднімається вгору, наче дим із пожежі, якої ніхто ще не помітив. Вона відкусила шматочок тістечка, яке принесла з собою, і навіть не зиркнула на мене. Отже, я не сплю. Вона справді тут, на моїй кухні, у моїй піжамі, і каву варить у моїй турці. І що це, чорт забирай, означає? У мене є ключі, і я завжди їх матиму, каже вона з тим спокійним холодом, яким, мабуть, вмивали дітей у її поколінні. Ключі від моєї квартири, від мого життя, від мого простору. Я не дала їй доступ, і все ж вона тут. Як привид, що не знає, що помер. Я не кричу, я навіть не злюсь. Я спокійна, а це страшніше за істерики. Тільки одна фраза зрізає повітря. Зніми мою піжаму, Еміліє Олександрівно, бо наступне, що я зроблю, це почну розбирати цукорницю на деталі, просто щоб не вивернути цю реальність на виворіт. Привіт, друзі! Рада вас бачити тут. Сьогодні я підготувала для вас ще одну щиру і емоційну історію. А перед тим, як почнемо, переконайтеся, що ви вже підписані на канал. Щодня я ділюся з вами справжніми історіями з життя, тож влаштовуйтеся зручніше і приємного прослуховування. Мене звати Віра. Ми з Леонідом тільки-но повернулися з весільної подорожі, і знаєш, тоді мені здавалося, що от воно, життя починається, справжнє доросле наше, не батьківське, не студентське, не тимчасове, а своє. Ми орендували квартиру, світлу, простору, з новеньким ремонтом, таку, куди приємно повертатись. Господарі довго вагались, перш ніж нам її здати, боялись, що не дбатимемо. Але ми їм сподобались, сказали, у вас очі чесні, і от ми в'їхали. Моя робота дозволяє працювати з дому кілька днів на тиждень. Я ціную цей графік, справді. Це моє тихе щастя, коли я можу спокійно зробити собі каву, сісти до ноутбука, і ніхто не стоїть за спиною. Саме таким був мій вівторок, звичайний робочий. Я встигла налаштуватись на задачі, як у двері подзвонили. Ніхто не попереджав, що прийде.
Ми ще навіть не встигли дати нову адресу друзям, та й не прийнято в нашому колі приходити без попередження. Я підійшла до дверей обережно, а там вона, свекруха. «Добрий день», – сказала я. «Добрий день, що ти мене на порозі тримаєш, дай пройти. Я до сина прийшла». Я стояла і дивилась на неї. Мені було ніяково, але не тому, що я щось зробила не так. Ні, просто у її тоні, у її очах було щось таке, що давало зрозуміти. Вона не в гості, вона перевірити. Леоніда немає, він на роботі, то я почекаю, він прийде о шостій, відповіла я і не відступила з дверей. Пауза. Хвилина мовчанки. Вона дивилась, наче крізь мене. Чому ти мене в квартиру не пускаєш? Я прийшла подивитись, як ви влаштувались. Ми влаштувались добре, але я зараз працюю і не можу провести екскурсію. Приходьте, коли Леонід буде вдома. Я зачинила двері, руки трохи тремтіли, не від страху, від незручності, злості, образи, яку не могла поки назвати вголос. Я сіла знову до комп'ютера, але довго не могла зосередитись. Десь у грудях під ребрами повзала тривога, наче щось не так, щось порушено. Це ж не її дім, вона просто мама чужа, та, яка мала б прийти з пиріжками і усмішкою, а не з ревізією. Коли Леонід прийшов додому, на нього чекала вечеря. Я не з тих, хто вимірює любов кулінарією, але я завжди намагалася, щоб йому було затишно, щоб наш дім мав смак тепла. Мама дзвонила, сказав він, сідаючи за стіл. Каже, що ти її навіть чаєм не пригостила. Я мовчала, відклала виделку. Леоніде, ми ж говорили про це. Якщо я вдома, це не означає, що я не працюю. Крім того, ти ж знаєш, як вона раніше заходила ще у стару квартиру, спеціально коли тебе не було, і поводилась так, ніби я її прислуга. Їй хочеться, щоб я кидала роботу і обслуговувала її, бо вона мама. Але я не зобов'язана. Я їй ще раз це пояснив і запросив у суботу на обід. Добре, але в п'ятницю ми прибираємо, а в неділю до Мельників на день народження. У нас всі вихідні вже розписані. Він зітхнув. Зрозуміло. Посуд покласти в посудомийку, поклади, і йди валяйся, скільки душа бажає, а я піду з коробками розбиратись. Ми з ним тоді не сварились, але вже тоді я відчула тріщину, малу, ледь помітну, як на новому дзеркалі. Вона ще не заважала, але з кожним словом його матері могла розповзтись. Наступний тиждень почався спокійно. Мені випадало працювати віддалено у понеділок і середу.
І от у той понеділок я проводила Леоніда зранку, як завжди, з контейнером бутербродів у сумці, і вирішила ще трохи подрімати. Погода була дощова, тепла ковдра обіймала, мов обіцянка миру. Я заплющила очі і вже майже засинала, як відчула запах кави. Різкий, свіжий, майже нав'язливий. Спочатку подумала, може, хтось з сусідів, але запах не лишав сумнівів, це наша кухня. І з цим турецьким кавовим ароматом я прокидалась не раз, тільки от завжди його варив Леонід. І якщо він повернувся, чому не сказав? Я схопила халат, накинула його і вийшла з кімнати. На кухні сиділа Емілія Олександрівна зі спокійним виразом обличчя, чашкою в руці і тістечками перед собою. Як у себе вдома, як? Мов би нічого надзвичайного не сталося. «Що ви тут робите?» – спитала я. Не різко, навпаки, тихо. Але, мабуть, голос у мене все ж дрижав. Я думала, що тебе немає. Прийшла в квартиру до свого сина. Як ти бачиш, сама себе обслужила, бо ти, очевидно, не дуже гостинна. В мене запекло в скронях, у вухах загуло. Як ви сюди потрапили? Вона подивилась на мене так, наче я поставила дурне запитання. У мене є ключі, тиша, мов удар по голові, ключі. Від нашої квартири? Так, і вони будуть у мене завжди. Тому що Леонід мій син, а все, що належить моєму синові, належить і мені. Це вже не було незручністю. Це був злочин проти довіри. Я стояла посеред кухні, у халаті, з розпатленим волоссям, і в голові крутилась єдина думка. Вона не питала, вона просто взяла. Це питання ми вирішимо з Леонідом, а зараз допийте, будь ласка, каву і йдіть, у мене робота. Вона знизала плечима і не зрушила з місця. Я пішла в ванну, вмила обличчя, зробила кілька глибоких вдихів. Потім одяглася і, перш ніж повернутись на кухню, подзвонила чоловікові. Ти давав мамі ключі від квартири? Що ні? Я їх бачив у ключниці, стривай. Вона зараз тут, сидить у нас на кухні, власноруч варить собі каву. Я, Віра, я не давав, я вже знала, просто хотіла почути це. І коли повернулась на кухню, вона все ще сиділа. Я не піду, поки не скажу тобі все, що думаю, сказала вона.
Голос її був твердим, спокійним, майже байдужим. Я опустилась на стілець навпроти, подивилась їй прямо в очі. Я слухаю, вона навіть не моргнула. Ти мені не сподобалась одразу. Ім'я твоє безглузде. По-друге, мій син мав би блискуче майбутнє. Ми з його батьком стільки вклали в нього. А тепер він мусить працювати зранку до ночі, щоб оплачувати твої забаганки, квартиру, весільну подорож, оті всі модні штучки. Я мовчала, слухала. І в голові по одній складались деталі, мов фігурки в шахах. Хто де стоїть, хто ходить, хто нападає. Ти безприданниця, навіть дітей не хочеш народжувати, бо, бачиш, немає ще свого житла. А коли воно буде? Через десять років. Мій син працює, а ти сидиш у нього на шиї. І раніше він віддавав мені всю зарплату. А тепер що? П'ять тисяч – це несерйозно. Він став утримувати тебе. А ти навіть борщу нормально зварити не можеш. В ресторані замовляєш. Ви закінчили, Еміліє Олександрівно? Спитала я. Голос в мене був рівний, але в мені щось вже клекотіло. Вона кивнула. Тоді, будь ласка, віддайте ключі, не віддам. Вона потягнулась до сумки, але я швидше. Я схопила її сумку, витрусила її прямо на стіл. Гроші, серветки, помада, якісь пігулки, і на долоню випали ті самі ключі. Наші, звичайні з брелоком із готелю, де ми з Леонідом були в подорожі. Зі старої ключниці. Вона прихопила їх у суботу, без слова, на хабара, як крадуть цукор з базару. Тепер ви можете йти. Вона схопила сумку і встала. Май на увазі, він тебе виставить, як тільки дізнається, як ти обійшлась з його матір'ю, і пішла. Я залишилась стояти в кухні, холодна підлога під ногами, ключі в руці і в голові зовсім не злість, тиша, як після бурі, як перед чимось новим. Я не плакала ні тоді, ні після. Просто сиділа на кухні, як вичавлений лимон, дивилась на порожню чашку перед собою і думала: це мій дім. Але сьогодні тут побув хтось, хто прийшов не в гості, а у володіння. Зателефонувала Леонідові знову. Вона пішла, але я знайшла ключі, витрусила з її сумки, вона їх украла в нас у суботу. Господи, тільки й сказав він. І замовк, Леоніде. Я говорила тихо, повільно. Я ніколи більше не хочу, щоб хтось мав ключі від нашого дому без моєї згоди.
І я хочу, щоб ти це чітко сказав своїй мамі. Скажу, але ніяких, але, перервала я. Ти сам бачив, що вона зробила. Вона переступила межу. Вона мене зневажає, і з кожним її словом я це відчуваю все глибше. Коли він прийшов з роботи, я вже чекала. Не з вечерею, з правдою і з записом. Бо весь той її монолог з приниженнями, звинуваченнями, лайкою я записала. Не з помсти, а щоб він почув не мої слова, а її. Він слухав мовчки, спершу стоячи, потім сів, поклав голову в долоні і довго мовчав. Це не виправдовується, сказав зрештою. Я не знав, що вона так думає, каже. Вона це не сьогодні почала. Просто сьогодні в неї з'явився ключ. Я все життя. Він раптом зупинився. Все життя був між двома жінками, між мамою і тим, що в мене на душі. І весь час відкладав момент, коли доведеться обрати, на чий бік стати. І от він настав. Я не одразу відповіла. В голові крутилось стільки всього. Перші наші зустрічі, як він знайомив мене з нею, її холодний погляд, як вона оцінювала моє пальто, з яким я прийшла потім, наші з ним плани, наш будинок, який ще будується. Ми все робили разом. Працювали, відкладали, будували. А тепер хтось прийшов і сказав: це все, ніщо, бо ти мені не подобаєшся. Леоніде, я не хочу тебе змушувати, але скажи мені чесно, ти готовий поставити межу? Мамі, не мені, бо я вже свою поставила. Я готовий, я сам хочу. Він взяв мене за руку, вперше задовго, не машинально, не по звичці, а так, як тримають людину, коли знаєш, що міг втратити. Я поговорю з нею, але давай зробимо паузу. Ти з нею не баться, не розмовляй, не пробуй бути хорошою. Вона цього не чує і не хоче, я сам один. Я кивнула. Ми обоє хочемо миру, але я не дозволю йому бути за рахунок мене. Наступного дня я винесла ключницю з коридору, поставила нову зачинену. Ми змінили замки, і знаєш, щось у мені змінилось теж. Якби це трапилось раніше, я, може, і пробачила б. А тепер ні. Вперше за довгий час я чітко відчула межу, ту, що відділяє мене не лише від неї, а від усіх, хто думає, що має право вказувати, ким я маю бути, кого люблю і як маю жити.
У суботу ми не варили борщу. Ми замовили обід у ресторані, бо могли, бо хотіли. І я більше не вибачалась за це. А коли Леонід наступного дня поїхав до матері, я залишилась вдома, спокійна, без провини, без страху і вперше, без бажання бути для когось зручною. Леонід повернувся пізно. Я вже лежала у ліжку з книжкою, без надії щось сьогодні ще зрозуміти. Але коли він увійшов у кімнату, я все зрозуміла з погляду. Очі в нього були важкі, не від утоми, від того, що він побачив щось, чого вже не міг не бачити. «Все добре?» – запитала я. Він сів на край ліжка. Я ніколи не бачив її такою, знаєш, вона завжди була вимогливою, але сьогодні я вперше почув, як вона ненавидить. Не мене, тебе, нас. І вперше подумав, а може, вона такою була завжди? Я не перебивала. Вона сказала, що ти мене від нього забрала, що ти використовуєш мене, бо я м'який. Що ти стерва? Він замовк. І ти знаєш. Я згадав, як вона говорила про мого батька. Я уважно слухала. Він ніколи багато не розповідав про батьків. Лише раз, між іншим, згадував, що тато був професором і що мама ним пишалась. Але от і все. Вона завжди ставила тата на п'єдестал, не дозволяла мені сперечатись. Якщо я робив щось не так, казала, що я недостойний бути його сином. І якщо я чимось тішився, вона обов'язково знаходила, як мене приземлити. Пам'ятаю, я у восьмому класі виграв олімпіаду. Прибіг щасливий, а вона сказала: «Ой, не загордись, це ж не університет». І тоді я відчув, що її любов – це умовність. Вона тебе тримає, поки ти зручний, а як тільки ні, ти для неї зрадник. Його голос став глухим, майже шепочучим. А потім вона почала говорити про твоїх батьків, що вони захланні, що ти, як вони, що ви тримаєтесь разом проти неї, що у вас там все за розрахунком, що ти насправді мене не любиш, бо така ж, як мати. Я встигла розсердитись, образитись, згадати, як його мама пила чай у нашій кухні, поки я спала. Але тут щось у мені обм'якло, бо я побачила в ньому не чоловіка, а малого хлопця, якому роками втовкмачували. Любов – це умова, заслужи, доведи, припади до ніг, тоді, може, отримаєш. Я ніколи не зможу для неї бути достатнім, як і ти. Вона хоче не сина, вона хоче продовження себе, а я не хочу більше бути її інструментом. Він замовк, подивився на мене так, ніби просив дозволу. Можна я трохи побуду слабким?
Я кивнула. Ти не слабкий, ти просто вперше чесний. На наступний день Леонід написав заяву на відпустку за власний рахунок. Ми взяли два дні, просто щоб поїхати. Вимкнули телефони. Їхали у машині на північ, до соснового лісу, де не ловить мобільний зв'язок. Там, у дерев'яному будиночку з запахом диму, ми просто мовчали, обнімались, варили каву на вогнищі і говорили про дітей, про наш дім, який будується, про те, як хочемо назвати доньку, а головне – про нові правила. Ніхто більше не має доступу до нас без згоди обох. Це було перше правило. Друге – ніколи не ігнорувати внутрішній неспокій, бо він завжди сигналізує, коли щось не так, навіть якщо це просто мамал. Третє – не мовчати. Коли тебе принижують, знецінюють, стирають твоє «я», не мовчи, бо мовчання – це зрада самого себе. Повернулись у квартиру. Не ті, хто виїжджали. Ми стали іншими, не твердішими, ціліснішими. Із кожного шраму, що лишився в душі, проростала нова міцність. Минав місяць після тієї поїздки. Ми з Леонідом повернулися до свого ритму. Квартира знову стала місцем тиші, спокою, нашого простору. І хоча я все ще помічала, як іноді в нього в очах з'являється тінь, коли хтось згадує слово «мама», він тримав себе. Ми не бачилися з Емілією Олександрівною. Жодних дзвінків, ні повідомлень, повна тиша, важка, напружена, але рятівна. А потім вона з'явилась, без попередження, але вже не з ключем. Цього разу подзвонила. Я відкрила, бо Леонід був на роботі. Стояла з квітами в руках, скромними, і з обличчям, на якому я не впізнала тої самої жінки, що вивергала на мене зневагу, мов окріп на шкіру. «Я не займу багато часу», – сказала вона, – «можна?» Я зробила крок у бік, вперше за весь цей час без страху. Ми сіли на кухні, там, де колись вона варила каву без дозволу. Я поговорила з подругою, почала вона. Вона мене спитала: ти впевнена, що ти не зламаєш своєму синові життя, що не змусиш його обирати між вами двома? А він вже обрав, сказала я спокійно. Я знаю, вона зітхнула. Я думала, що роблю правильно, що рятую його від тебе, але, можливо, треба було рятувати себе від самотності, від того, що він більше не хлопчик, а дорослий чоловік і не мій. Це прозвучало чесно, не театрально, без маніпуляцій. Мені ніколи не казали «вибач», і я теж ніколи не вчилася цього казати, але я розумію, що зробила зле, і якщо ви з Леонідом дасте мені шанс, я...
Не проситиму повернутись, але, можливо, зможу бути поруч. По-новому я мовчала. Вибач, додала вона тихо, за той день, за всі ті дні я була глуха до твоєї гідності, і в тій тиші, де раніше жив біль, тепер з'явився простір. Не для довіри ще ні, але для паузи. Іноді цього достатньо. Я передам Леонідові, і якщо він захоче, ми побачимось утрьох. Дякую, і я залишу квіти. Якщо можна. Вона пішла. Я лишилася, сиділа в тій самій кухні, тримаючи в руках стебла троянд. Не мої улюблені, але, мабуть, її, і знаєш. Я не почувалась переможницею. Я почувалась людиною, яка зуміла не втратити себе, коли хтось намагався стерти її з її життя. Ввечері Леонід прийшов, і я розповіла йому все. Він мовчав довго, аж поки не сказав: «Я не знаю, що з цього буде, але я вдячний тобі за те, що не стала воювати, а просто вистояла. Це і була війна, сказала я. Але без зброї, без крику, просто з правдою. Тепер ми будуємо будинок за містом, там, де сосни і спокій. Кожна стіна там з наших мрій, наших втом, наших надій. І я знаю одне: ніхто більше не прийде туди без нашого дозволу. А якщо й прийде, то не як володар, а як гість. Бо наш дім не місце, а простір між двома людьми, які не зрадили себе. І ось так непомітно наша історія добігла кінця. Якщо ви були з нами до самого завершення, щиро дякую. Підтримайте канал підпискою. Це справді важливо. А поки що я підготувала для вас ще два відео, які вам точно сподобаються. Перегляньте їх, а я вже готую для вас нову захопливу історію. До нових зустрічей!